У центрі «Обрій» відновлюється надання послуги тимчасового відпочинку для батьків, які виховують дітей з інвалідністю. Вінниччина – єдиний регіон в Україні, який впровадив за власні кошти унікальну та актуальну послугу, яка направлена на підтримку батьків, що здійснюють догляд за дітьми з інвалідністю. Зокрема, це діти від шести до вісімнадцяти років з Д Ц П, аутизмом, синдромом Дауна, гіперактивністю, інтелектуальними та психічними порушеннями, епісиндромом.
Надзвичайно сімейно орієнтованою, тому що вона дає можливість набратися нових сил, відпочити психічно, фізіологічно, як батькам, які в той час, поки дитина перебуває і відпочиває, розвивається тут у закладі, можуть зробити якісь свої справи, які вони не можуть зробити, маючи, особливо якщо дитинка з важкою формою інвалідності і потребує постійного стороннього догляду майже цілодобово, двадцять чотири на сім.
Послуга «Тимчасовий відпочинок» запозичена від Європи і є вкрай важливим проєктом, адже це дає можливість батькам підтримати своє фізичне та психічне здоров'я. Також це альтернатива оздоровлення та відпочинку для дітей, які потребують постійного догляду.
Хвилювання наразі не буде, воно зазвичай, коли дитина перший раз їде. Зараз це у Марії вже четвертий раз, тому я знаю, що абсолютно все буде нормально. Персонал завжди на зв'язку, все, ну, в порядку, тому хвилювань абсолютно ніяких немає. Зараз закінчилася школа, почалися літні канікули, і дитина, ну, мало куди ходить, а тут двадцять чотири <laughs> на сім буде догляд і програма, і спілкування. Ну, це важливо для дитини.
За три роки з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший на тимчасовий відпочинок для батьків витрачено близько семи мільйонів гривень. Проживання для діток здійснюється в комфортних умовах. В кімнаті проживають по дві особи, харчування п'ятиразове. Тепер досвід центру «Обрій» планують поширювати в інших районах області та України загалом.
Україна дуже хоче багато, щоб ми навчали. Ми не можемо відмовити нашим колегам показати той досвід, який у нас є при спільній співпраці нашої адміністрації, громадських організацій, нашого центру. І нам потрібно дуже багато надавати цих послуг. Тому я думаю, що в Вапнярці ми також зможемо через місяць-два відкрити такий же, такий же тимчасовий відпочинок. Там теж дуже класно, і підйомник там є на другий поверх, і підготовлені наші фахівці. Я думаю, також ми будемо знайомити вас з тими програмами, що є.
Середня тривалість заїзду – п'ятнадцять днів. Загалом родина має право на тридцять днів тимчасового відпочинку.